Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами.
Здоровий, гарний, як дубочок, як небо, очі голубі, а голосочок мав дзвін, мов дзвіночок, як соловейка навесні. Йому ще й двадцять не минуло, любив життя, любив народ, захисником його зростили. Артем то справжній патріот. Він є солдат і воїн мужній, віддав за нас своє життя. Як захисник, земля наш, земляк наш рідний, пішов від нас у небуття. Тепер він ангелом у Бога і з побратимами в раю. Боровся за щастя, перемогу, за волю в рідному краю. Тобі б, Артеме, жити й жити, радіти сонечку, весні, дітей та житечко ростити, красі всміхатися земній. Прийшла скорбота до порога, і плачуть в хаті всі кутки. Тепер у неньки лиш дорога, одна на цвинтар, всі роки. Не залишив онуків мамі, не привів невістку в дім, лиш чорну хустку зі сльозами син дарував і вічний біль.
Не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.
Підняти державний прапор. Зложити державний прапор.
Подождіть, зараз ще положимо.
Дозвольте від імені
А я не знаю що.
Тож каже, обід на три часа, що ж до
Президента України, від
Ну.
трьох часов робити?
імені
Чому не дають
Я не знаю.
головнокомандуючого Збройних сил України принести цей прапор, який боронив ваш син.
прощатися ще? А де ж? То, то треба для всім треба казати, чи що?
Ну.
І дай Боже, і вибачте нас, що ми не зберегли вашого сина.
Та я йому казав вже. А може, чекай, подожди.
Мій синочку золотий.